Вітаю вас! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління, курс «Основи менеджменту». Сьогодні ми розпочинаємо нашу лекцію під номером 7, яка називається «Організування як загальна функція менеджменту». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Отже, організування – це процес створення такої структури підприємства, яка б надавала можливість людям ефективно працювати разом для досягнення поставлених цілей організації. Сутність цієї функції менеджменту утворюють такі структурно-функціональні аспекти, як розподіл всього обсягу роботи між конкретними підрозділами, організування взаємозв'язку окремих підрозділів між рівнями повноважень та відповідальності. Організування ґрунтується на трьох категоріях – це делегування, відповідальність та повноваження. Розглянемо детальніше ці три поняття. Делегування. Воно означає передачу завдань і повноважень особі, яка бере на себе відповідальність за їх виконання. Відповідальність – це такий тип зобов'язання, який поставлений вирішувати поставлені задачі та відповідати за якість їх виконання. Та повноваження. Повноваження – це таке обмежене право використовувати ресурси організації та спрямовувати зусилля підлеглих працівників на виконання встановлених завдань. Повноваження делегуються посаді, а не певній особі, яка обіймає цю посаду. Тобто при зміні роботи вона втрачає повноваження старої посади і отримує повноваження нової. Поговоримо більш детально про типи повноважень. За характером делегування розрізняють лінійні та функціональні повноваження. Лінійні повноваження передаються безпосередньо від вищої посадової особи до підлеглого і далі і до інших, інших, інших підлеглих. Вони передбачають узаконену владу. Керівник у межах лінійних повноважень може розв'язувати проблеми без погодження з вищим керівництвом, керуючись при цьому наказами, розпорядженнями, настановами, законами, звичаями організації конкретної тощо. Делегування лінійних повноважень формує ієрархію рівнів управління підприємством, процес створення якої називається склярним. Завершена ієрархія є склярним ланцюгом, тобто ланцюгом команд. Прикладом може бути ієрархія звань військових або ступенів і звань наукових робітників або рангів державних службовців.
Далі поговоримо про функціональні повноваження. Вони ще називаються штабні. Вони делегуються менеджером вищого рівня управління, який керує певною функцією менеджменту. Менеджер нижчого рівня управління, який керує аналогічною функцією. Наприклад, начальник планового відділу підприємства делегує функціональні повноваження в галузі планування начальнику планового бюро цього цеху. Хоча останній перебуває в лінійному підпорядкуванні начальника цеху. Зважаючи на різноманітні особливості функціональних повноважень, виділяють кілька їх видів. Узаконені, тобто коли керівник діє в межах законодавчих норм, статутних документів, наказів тощо, виконуючи їх без жодних узгоджень. Рекомендовані. Вони спрямовані на вироблення конкретних рекомендацій. Обов'язкові з'ясування. Це коли функціональний керівник з'ясовує свої рішення з лінійним керівником різного рівня. Паралельні. Рішення функціонального керівника діють незалежно і одночасно з рішенням лінійних керівників. Загалом делегування лінійних і функціональних повноважень вимагає ефективної мотивації, впливу керівництва, комунікації, контролю тощо. Тому в підпорядкуванні керівника можуть бути чотири типи апарату. Це обслуговуючий, він виконує, як правило, конкретні функції, це такі як плановий відділ, відділ кадрів, конструкторський відділ, відділ праці та заробітної плати, або бухгалтерія, або відділи збуту, або відділи постачання. Консультативний. Він формується зі спеціально запрошених на постійну або тимчасову роботу консультантів керівника. Особистий. Працівники, які безпосередньо співпрацюють з керівником, це секретарі, референти або його помічники. Інформаційний. Він надає керівникові необхідні комунікаційні послуги. Недоліками в менеджменті часто зумовлені, з одного боку, небажанням керівника делегувати свої повноваження, а з іншого боку, небажанням підлеглих брати на себе відповідальність. Американський економіст Ньюмен наводить 5 причин небажаних керівників делегувати повноваження та 6 причин відмови підлеглих від відповідальності. Розглянемо їх більш детально. Причинами небажання керівників делегувати повноваження можуть бути такі: це перебільшення власних можливостей, коли співпрацює принцип «я це роблю краще», непевність щодо своєї здатності керувати, відсутність довіри до підлеглих, страх перед ризиковими рішеннями, а також відсутність вибіркового контролю і попередження керівника про можливу небезпеку.
Причинами відмови підлеглих від відповідальності та блокування делегування можуть бути наступні причини: це відсутність ініціативи, боязнь самостійно розв'язувати проблему, боязнь критики, відсутність необхідних інформаційних ресурсів, також це перевантаженість роботою або невпевненість у собі, або відсутність додаткових стимулів, що є дуже важливим фактором відмови від делегування. Поговоримо більш детально про принципи делегування повноважень. Згідно з принципом єдиноначальності, працівник має отримати повноваження від одного начальника і відповідати лише перед цією однією людиною. Інший принцип, на якому ґрунтується делегування повноважень, це обмеження норми керування. Норма керування – це кількість працівників, які безпосередньо уявляє керівник. На вищих шаблях управління кількість підлеглих коливається від 4 до 8 або від 8 до 15 на нижчих рівнях. Далі це принцип закріпленої відповідальності. При делегуванні він означає, що звільнити від відповідальності керівника може лише його начальник. Делегування – це такий процес розподілу відповідальності між підлеглими. Але делегування відповідальності підлеглому не знімає цю відповідальність з особи, яка її надала. Якщо підлеглий забув зробити якусь роботу, то винний і підлеглий, і його керівник. Принцип відповідальності прав обов'язкам означає, що обсяг делегованих повноважень повинен відповідати обов'язкам. Якщо керівник дав завдання своєму підлеглому, то він повинен надати йому і повноваження, які б відповідали цьому завданню. Право використовувати необхідні ресурси, людські або фінансові. Далі ми говоримо про принцип звітності та відхилення, який, в свою чергу, зобов'язує відповідати начальнику про всі фактичні або очікувані зміни в досягненні поставлених цілей та завдань. Це означає, що підлеглий повинен доповідати своєму начальнику лише про відхилення від наміченого ходу справ. Наступний принцип – це принцип передачі відповідальності за роботу на, можливо, більш низький рівень управління. Свідчить про те, що слід передавати будь-яке завдання на нижчий рівень організації, який спроможний забезпечити його успішне виконання. Про принципи ми закінчили. Далі будемо говорити про організаційні структури управління організацією. Побудова організації здійснюється шляхом організаційного проєктування. Його основою є стратегічний план, спрямований на реалізацію місії, цілі організації.
Організаційне проєктування здійснюється зверху вниз і охоплює такі етапи, як визначення вертикальних рівнів управління, горизонтальний поділ організації, тобто закріплення видів діяльності за лінійними та штабними підрозділами. Далі це встановлений зв'язок між різними підрозділами, визначення повноважень і відповідальності посад, а також визначення посадових обов'язків, закріплення їх за конкретними посадовими особами. В ієрархічній побудові ті рівні управління, які відображають виробничо-господарську структуру організації, утворюють лінійну організаційну структуру управління. Необхідність впорядкування інформації, встановлення зв'язків, забезпечення виробничо-господарської діяльності зумовили появу функціональних служб або штабів, так їх ще інколи називають, у системі управління, які в свою чергу формують функціональну організаційну структуру управління. Саме сукупність лінійних і функціональних органів утворює організаційну структуру управління. Що ж таке організаційна структура управління? Це сукупність організовано впорядкованих відносин і зв'язків між ланками і рівнями керівництва. Ланка в організації – це структурно уособлений елемент, який наділений конкретними функціями керівництва, повноваженнями та відповідальністю. Ланками в організації може бути підрозділ, цех, сектор, дільниця або конкретний якийсь виконавець. Рівнеми управління називають сукупність визначених ланок, які вказують на послідовність вертикальної підпорядкованості одних ланцюгів іншим. Число рівнів управління залежить від масштабів виробництва, технологій або діапазону контролю. Організаційні структури повинні відповідати таким вимогам. Оптимальність, тобто мінімально необхідна кількість зв'язків між органами управління. Оперативність або гнучкість, здібність швидко реагувати на зміни у зовнішньому середовищі організації. Надійність, тобто гарантія достовірності передачі інформації, безперебійного його функціонування. Також це простота або економічність. Вона полягає в мінімізації витрат на управління, відсутність дублювання та паралелізму в роботі. Далі це у нас спеціалізація. Він полягає в зосередженні окремих працівників на виконанні заданих функцій управління.
Що ж, розглянемо більш детально схеми побудови структур управління. У лінійній структурі кожен підлеглий має лише одного керівника і в кожній ланці виконує весь комплекс робіт, пов'язаних з управлінням об'єктом. Переваги лінійної структури полягають в чіткості та простоті взаємовідносин, оперативності підготовки та проведення управлінських рішень, а також відсутність паралельності в роботі, надійний контроль та особиста відповідальність керівника за абсолютно конкретні результати управління організацією. Недоліками є концентрація влади на найвищому рівні управління, інформаційне перевантаження керівників, досить низька якість реалізації функцій управління, а також високі вимоги до кваліфікації керівників та їх компетенції за всіма питаннями. Лінійна структура застосовується лише для простої за змістом управлінської діяльності на малих підприємствах або окремих підрозділах. Функціональна структура передбачає, що кожний підрозділ отримує вказівки від декількох керівних ланок. Керівники спеціалізуються на окремих управлінських функціях, які виконують відповідні спеціалісти. Конкретні характеристики та риси діяльності підрозділу відповідають найбільш важливим напрямкам діяльності всієї організації. Перевагами функціональної структури є висока компетентність працівників, які спеціалізуються на певних функціях, висока результативність виконання стандартних робіт, зменшення дублювання зусиль та споживання матеріальних ресурсів у функціональних сферах, більш координована у функціональних областях робота, також це відповідальність професійно-кваліфікаційним характеристикам працівників, завданням управління, а також сприятливість до нових явищ та здатність до оперативної побудови. Крім цього, це зниження необхідності у спеціалістах широкого профілю. Недоліками такої побудови організаційної системи є розрив управлінського процесу на окремі, іноді погано пов'язані між собою функції, тривалість процедур прийняття рішень, більш зацікавленість в реалізації цілей та задач окремих підрозділів, ніж спільних цілей всієї організації. Також недоліком є ускладнення координації управлінського впливу в результаті отримання виконавцями вказівок їх від кількості функціональних органів. Функціональну структуру доцільно застосовувати в таких організаціях, які випускають відповідно обмежену номенклатуру продукції, діють в стабільному середовищі та вирішують стандартні задачі управління. Прикладом є металургійна промисловість або видобуток сировини та матеріалів.
Далі будемо говорити про лінійно-функціональну структуру. Лінійна функціональна структура поєднує в собі переваги і лінійної структури, і функціональної структури. Отже, перевагами лінійно-функціонального структури є організація управління виробничими процесами за лінійною схемою, тобто керівник вищого рівня, керівник нижчого рівня, виконавець. Методична допомога функціональних підрозділів, які готують інформацію, виконують різні управлінські завдання для відповідних лінійних керівників. Недоліками такої структури може бути можлива затримка підготовки управлінських рішень або інформаційне перезавантаження керівників вищих рівнів управління, або недостатнє забезпечення скоординованості робіт функціональних підрозділів. Також існує таке поняття, як проектна структура організації. Це тимчасова структура, яка створюється для вирішення конкретної задачі. Суть її полягає в тому, що зібрати в одну команду самих кваліфікованих працівників організації для втілення складного проекту в стислі строки з визначеним рівнем якості в межах визначеного кошторису. Коли проект завершено, команда ліквідується. Працівники її переходять в інші проекти, повертаються до постійної роботи чи звільняються з цієї організації. Основна перевага проектної структури організації в тому, що вона концентрує всі зусилля на вирішення однієї єдиної задачі. В той час як керівник звичайного відділу повинен розподіляти свою увагу між декількома проектами одночасно. Це, по суті, і є зменшена в масштабах копія функціональної структури цієї організації. В цьому випадку керівникові проекту повністю підпорядковані всі члени групи і всі виділені для цієї цілі ресурси. Хто-небудь з вищого керівництва координує реалізацію проекту в межах звичайної функціональної структури. Далі будемо говорити про таке поняття, як матрична структура. Блок-схема такої структури схожа на матрицю або решітку. В матричній організації члени проектної організації підпорядковуються як керівнику проекту, так і керівникам тих функціональних відділів, в яких вони працюють постійно. Керівник проекту наділений так званими проектними повноваженнями. Вони можуть бути лінійними або штабними. Це залежить від того, які права делегує керівнику проекту керівництво цієї організації. Він координує дію всіх підрозділів, які йому надали на термін проекту, і ресурси організації, які потрібні для виконання цього проекту. Вона сприяє зменшенню витрат на проектні роботи, оскільки використовує наявну робочу силу, техніку, приміщення, транспортні засоби тощо.
Основний недолік цієї структури – це накладання вертикальних і горизонтальних повноважень один на одних. Він руйнує принцип єдиноначальності. Це призводить до збільшення числа конфліктних ситуацій, зростання інформаційних зв'язків між працівниками підрозділів. У програмно-цільових організаційних структурах управління постійно змінюється роль і місце керівника програми, тобто керівник змушений пристосовуватися до нових умов, цілей та завдань. Стиль його керівництва повинен забезпечити ефективність управління за умов постійних змін напрямків діяльності, строків реалізації програм, виконання робіт та інше. Координовану організаційну структуру управління використовують за умови одночасної реалізації великих кількостей програм. Функції керівника делегують менеджерам-кураторам, службам або функціональним блокам, що складаються з кількох служб. Конгломератна організаційна структура управління формується за рахунок поєднання різних типів організаційних структур. Наприклад, на підприємстві в одній службі застосовують продуктивну структуру управління, а у другій – лінійно-функціональний, а у третій – матричну. Можливо, що певна організаційна структура управління реалізується через матричну. Розмаїття типів організаційних структур управління дає змогу організації обрати для себе найоптимальніший варіант. На сучасному етапі простежується тенденція до розширення адаптивних організаційних структур управління, що пов'язані з нестабільністю внутрішнього та зовнішнього середовища організації. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на моїх лекціях. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Я буду загалом рада бачити ваші коментарі або зауваження. І пам'ятайте, час дослідити деталі та відкрити світ.